Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 21 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Для овнів старший аркан вежа. Карта говорить про руйнацію та крах певних ваших планів. Щось піде не за планом, щось зруйнується, не піде так, як хотілося б. Доведеться перепланувати, повністю розпочинати все спочатку. Також карта говорить і про те, що не варто розкисати, впадати в паніку, а в будь-якій ситуації шукайте плюси і пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще. Тельці. В тельців трійка кубків, гарні радісні новини, свято, новини, можливо, від друзів, від колег. Також це можуть бути гарні новини стосовно роботи. Результат досить приємний. В кінці дня вас очікує якийсь такий гарно проведений час, можливо, свято і тому подібне. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка мечів. Конфліктні ситуації, можливі непорозуміння, можливі конфлікти, в які намагатимуться вас втягнути. Також ця карта попереджає, щоб ви були обережні і не стали жертвою чиїхось шахрайських дій. Взагалі ця карта говорить, ви вийдете або переможеним, або переможцем, або ж переможцем. Тому все в ваших руках, щоб досягнути результату. Саме головне – обдумані кроки та контроль ваших емоцій. Раки. У раків п'ятірка кубків, а тут зацикленість на минулих проблемах, на минулих невдачах. І тому важко просуватися вперед до своїх цілей, до своїх мрій. Ви постійно зациклюєтесь, постійно униваєте, постійно згадуєте щось погане з минулого, з чим ви маєте вже, от, знаєте, розірвати ці всі зв'язки і просто йти вперед до досягнення своїх цілей. А зациклюючись на цих всіх минулих невдачах, вам буде ще гірше, тільки в депресивний стан будете себе заганяти. Тому цього робити не потрібно. Беремо себе в руки і вперед. Леви. У левів королева кубків. Гарний настрій, гарні новини, позитивні емоції, можливе свято, отримання подарунка та також отримання допомоги. Ні на кого не ображайтеся, не звертайте увагу, де там намагатимуться вам зіпсувати настрій, їм не вдасться, все у вас буде вдало і емоції вас будуть переповнювати. Досить позитивні та світлі. Та також очікують гарні новини. Діви. У дів дев'ятка кубків, гарні новини, радість, щастя, задоволення, здійснення бажання та можливі гості, на яких ви не очікували, але яким будете дуже і дуже раді. День досить перспективний, тому ви можете його використати з розумом. Терези.
В Терезів десятка кубків, радість, задоволення, такі гарні, світлі, позитивні емоції, час проведений в колі своїх рідних, своїх близьких. Це відпочинок може бути на природі, прогулянка десь на природі. Знаєте, такі позитивні емоції, які будуть переповнювати, радісні, світлі. День у вас вдалий і допоможе реалізувати всі свої цілі. Скорпіони. Скорпіонів семірка пентаклів. Багато будете працювати в цей день, багато справ накопилося, які потрібно розгребти. У вас все обов'язково вдасться, саме головне, не поспішайте і наберіться терпіння. І ви обов'язково зробите те, чого хотіли. Можливо, не на всі 100% все зробите, але все ж таки більшу половину роботи ви встигнете зробити, стрільці. Для стрільців. Для стрільців блазень, обнулення ваших планів, все розпочинаєте спочатку. Планувалося одне, а прокинувшись зранку, ви переплануєте свої плани, свої дії. Також, можливо, просто буде якийсь відпочинок, набиратиметеся сили, енергії перед наступними робочими днями. Також карта вас попереджає, щоб не робили необдуманих різких кроків. Ризик це, звичайно, іноді буває навіть непогано, але, знаєте, в міру, все має бути в міру. Козироги. В козирогів дев'ятка мечів, а тут страхи, переживання, постійно боюся, щось не вдасться, поганий настрій, на всіх зриваюсь, емоції такі негативні, злість і так далі. Над цим потрібно працювати, з цим потрібно боротися. Це приводить до поганого настрою, недосипання та взагалі депресивного стану. Тим паче, що ваші побоювання, ваші страхи і переживання, вони безпідставні. Все можна вирішити. Саме головне – це контроль ваших емоцій. Все в наших емоціях. Якщо контролюємо емоції, то маємо результат. А не контролюючи їх, ми зриваємося і все йде шкереберть. Пам'ятайте про це, водолії. У водоліїв колесо фортуни, вдача на вашій стороні, якщо багато наполегливо будете працювати, іти назустріч своїм мріям, вас обов'язково все вдасться. Також в цей день сприймайте все з вдячністю. У вас все вдасться, ви зможете реалізувати свої цілі. А лінуючись, нічого не роблячи, сидячи на дивані, ви отримуєте протилежний результат. Тому вперед працюйте, втілюйте задуми в життя і все вас обов'язково вдасться. Рибки.
Для рибок також колесо фортуни. Це якась несподівана вдача, це успіх, це якісь нові ідеї, які будете втілювати в реальність. Можлива допомога досить така швидка, можливо, якийсь приємний сюрприз отримаєте. Також це може бути прогрес, це може бути покращення в ваших справах, нові можливості та взагалі трансформації в вашому житті. Досить успішні та позитивні, які дуже потішуть і зможуть дати можливість просунутися вперед до своїх цілей, до своїх мрій. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і саме головне миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. Бережіть себе, до побачення.